І з теми волосся ми сьогодні з вами обговоримо, як саме швидко відростити волосся та зупинити випадіння. Покажу вам ті продукти, які мені дуже допомагають на цьому шляху. І обличчя ми поговоримо про те, як досягнути цієї самої сяючої, такої пружної шкіри. Для цього я в догляд ввела один компонент, сьогодні вам про нього розкажу і також покажу інші продукти, якими я дуже-дуже задоволена. Отже, давайте починати. Щодо волосся, ви зараз бачите його стан. Раніше мені подобалося волосся із категорії кератинового випрямління, таке супер сяюче, плоске і так далі. Зараз я зрозуміла, що ця історія просто не про мене, не про мій тип зовнішності раз, не про мій тип волосся, тому що я думаю, що воно в мене просто відвалиться. Я обрала шлях ось такого волосся природного вигляду. Перш за все, звичайно, що треба почати із середини. Я б вам радила звернути увагу на такі добавки, як біотин. Я приймаю біотин курсами, замовляю його на iHerb. Дозування в мене дуже велике, а саме курсами результат мені дуже подобається. Також ви можете звернути увагу на такий компонент, як сілька, і, звичайно, що звернути увагу на ваше харчування, тому що коли ми говоримо про харчування, ми говоримо про нього із погляду на гарну фігуру, на схуднення і так далі. Це реалії сьогодення, але якщо говорити із позиції дорослого, то все ж таки харчування більш за все нам потрібно для того, щоб збалансувати усі мікроелементи у нашому організмі і для того, щоб наш організм ні в чому не мав потреби. І тут от зараз з'явиться список продуктів, які рекомендовані для того, щоб ваше волосся якраз таки сяяло, перестало випадати і взагалі тішило вас щодня. Далі ми переходимо до питання шкіри голови. Я вам показувала у попередньому відео, що я користуюся зараз ось такою щіточкою. Ця щіточка, вона з такими довгими силіконовими щетинками. Нею дуже зручно користуватися у душі, тому що вона ще й пінить при цьому шампунь. Я прошу вас уникати жорстких щіток із жорсткими щетинками, тому що вони просто можуть травмувати ваше волосся, шкіру голови, фолікули, і від цього добра не буде. Ось така щіточка, класний варіант. Замовляла на мейкапі, коштувала вона до 200 гривень. Ще для шкіри голови раджу використовувати скраби та із скрабами та пілінгами мені, якщо чесно, зараз не щастить, але коли я відвідую свого майстра, вона мені робить процедуру пілінгу. Я, звичайно, що бачу класний результат, відчуваю, як моя шкіра голови просто дихає і просто волосся брудниться не на наступний день, як в мене просто на постійній основі, на жаль. Ось в мене є ось такий пілінг від Naturel, від нашого українського бренду, але в нього дуже-дуже-дуже незручна тара упакування, тобто дуже незручно наносити. Лосьйони та тоніки для зросту волосся і укріплення волосся. У якомусь влозі я вам говорила про те, що я готую такий лосьйон сама вдома. Я беру розмарин, невеличку кількість води, можна взяти м'яту, імбир до цього всього, і варю цей тонік десь 15-20 хвилин після закипання, після чого я даю йому охолонути.
Я перелила його ось в таку баночку. Це супер зручний формат, тому що тут є такий маленький носик, дуже зручно проходитися по проборах. Цей тонік на основі розмарина, який можна зробити вдома, він працює на 100%. Інших варіантів бути не може, але тут дуже важлива регулярність. Я користуюся кожного разу перед тим, як я збираюся мити голову, тобто на ніч перед миттям голови, якщо я збираюся вмити вранці, зрозуміло. Перелила я цей тонік, як я вже сказала, у баночку капсіола. Про цей капсіол я розповідала тисячу років тому на YouTube, на своєму старому каналі, і саме за допомогою цього засобу я відростила собі брови. У той час, коли, знаєте, було модно їх дуже сильно вищипувати, ось він мені дуже класно допоміг. Він до сих самих пір є у аптеці у наявності. Це дуже-дуже класний засіб і виявляється дуже популярний у вузьких кругах, тож, будь ласка, користуйтеся. Щодо додаткових процедур, які можна зробити у домашніх умовах. На постійній основі я роблю лише одну. Для цього я використовую ось такий Olaplex, це номер 3. Засіб, який треба залишати на 10 або більше хвилин на вологому волосі. Я ще використовую ось таку шапку. До речі, коли Соня була немовлям і в неї були коліки, я включала цю шапку і укладала її на животик, щоб їй стало легше. Її основна функція, як ви вже зрозуміли, у тому, що вона нагрівається і таким чином усі компоненти, що містяться у засобі, проникають глибше. І останній момент, який мені хотілося б зачепити, це розчіски. В мене є абсолютно різні розчіски. Є і така, і з натуральною щетиною, і тенгл ось такий, і ось така бамбукова. Сьогодні я б хотіла спинитися на ось цій. Це бамбукова щітка, купляла я її у Єві. Вона призначена саме для масажу шкіри голови. Перед тим, як наносити ось цей лосьйон, масажую ось так просто хвилинку-дві. Це прискорює кровообіг. Зараз переходимо з вами до шкіри обличчя. Як я вже сказала, мені ця тема саме із сяючою шкірою, яка виблискує там на сонці, давно вже цікавить, я думаю, як і багатьох із вас. І я для того, щоб здійснити цей скачок у догляді за шкірою, розглядаю для себе зараз два компоненти, про які зараз говорять усі. Перший компонент – це вітамін С, і другий компонент – це ретинол. Не ретиноїди, а ретинол як компонент у щоденному використанні, щоденному догляді. Шлях із ретинолом – це не щось, що ти можеш просто купити і почати робити без глибокого вивчення цього питання. Коли я буду готова, коли я почну цей шлях із ретинолом, поступово почну вводити його у свою щоденну рутину, я вам розповім і покажу просто, як саме, наприклад, змінилася моя шкіра, тому що, наскільки я розумію, ретинол – це компонент, який дуже класно може її змінити. Але сьогодні ми говоримо про вітамін С, і це ось та сама доглянута, пружна, сяюча шкіра. У сьогоднішнього відео теж є чудовий спонсор, і це магазин Healthy Land. Декілька тижнів тому вони мені прислали три засоби, які просто підкорили моє серденько. Сьогодні я вам про них розкажу. І що найголовніше, це те, що ви можете виграти ось такий крем. Може виграти одна із вас, він мені дуже подобається. Умови, звичайно, що дуже прості, треба просто залишити коментар і написати, який засіб ви б хотіли додати до свого догляду, ранкового або вечірнього. І це все. Я оберу переможницю, і магазин Healthy Land подарує цей крем одній із вас. Я вам казала, що буду чесно розповідати про всі інтеграції, які відбуватимуться на цьому каналі. І я запитала у власниці магазину, що такого важливого я маю розказати про їх магазин. І ось що вона написала, що вони запустилися навесні 23-го року і що вони працюють тільки з офіційними дистриб'юторами, а також вона допомагає у підборі догляду в інстаграмі. Це насправді дуже важливо, тому що один компонент він може абсолютно по-різному проявлятися у різних засобів, і саме у Healthy Land ви можете взяти таку консультацію безкоштовно, і вам підберуть дуже класний, якісний догляд, який просто буде не за всі гроші світу і буде відповідати саме вашим потребам і потребам вашої шкіри. І так, щодо вітаміну С. Вітамін С є таким потужним антивіковим компонентом, і він стимулює синтез колагену та еластину. І завдяки тому, що він м'яко освітлює шкіру, його дуже часто використовують у засобах для боротьби з гіперпігментацією. І хочу сказати, що моя шкіра якраз таки схильна до цього, тому що в мене є веснянки, і вони якби по всьому обличчю, особливо у літній період, їх дуже-дуже багато. І крім того, він дуже класно покращує стан шкіри, яка схильна до акне, але, як я вже сказала, є різні форми вітаміну С, стабільні і нестабільні. Тут важливо розуміти, чого саме потребує ваша шкіра. В мене зараз ось такий вітамін С, перший у форматі крему, другий у форматі порошку. Той, що у форматі порошку, я просто беру, висипаю на руку, перемішую його з будь-яким кремом і наношу на обличчя. Важливо що ефект від вітаміну С ви побачите одразу. Не треба чекати місяці. Продукт, який зараз підкорив моє серденько, я вам показувала їх у посилці, як ви бачите, ось тільки я вже використала. Я просто у захваті. Це пади із пробіотиками та кислотами. Компоненти, які тут містяться, вони знезаражують, заспокоюють запалення. Кислоти тут у складі, вони звужують пори, вирівнюють мікрорельєф, а запах просто чудовий. Вони пахнуть чимось дуже-дуже дорогим. Просто мій must have. От я якби впевнена, що не буде ні одного негативного відгуку. Ви уявляєте взагалі, як це може бути? Вони дуже класні, зволожують шкіру просто чудово. Наступний продукт – це ензимна пудра. Бачите, я її активно використовую вранці і ввечері. У них є вечірній формат, але і власниця магазину написала просто, що ця більш делікатна. Головний компонент цієї пудри – це мальтоза. Це ефективний зволожувач, і він робить шкіру гладкою і забезпечує ось той самий здоровий колір обличчя, про який ми сьогодні так багато говоримо. Також у складі є 5 видів пробіотиків. Це змінює бар'єрну функцію шкіри, і знезаражує її, і заспокоює запалення. Третій продукт із посилки – це легендарний крем із комбучею. Він запускає процеси виведення токсинів, регенерації шкіри і надає теж інтенсивне живлення та зволоження. За рахунок цього, по-перше, шкіра теж сяє, а по-друге, це дуже класна текстура саме як основа під макіяж, тобто вона дуже легка, абсолютно не щільна, немає ніякої там жирної плівки після неї. Тобто моїй шкірі, через те, що я використовую досить багато активів, Buffet від The Ordinary з пептидами і різні ніацинамід, і гіалуронову кислоту, досить багато активів, за рахунок чого мені не потрібно добирати їх у кремах. Для мене це класний варіант. Нагадую, що його може виграти одна із вас. У якості додаткового живлення, додаткового догляду я також використовую часто тканеві маски. Я не можу сказати, що це якась панацея, це просто приємна процедура, рутина із категорії любові до себе. Я все ж таки віддаю перевагу активам, які я використовую на щоденній основі. Якщо вам буде таке цікаво, напишіть внизу у коментарях, і я обов'язково запишу і таке відео, якому, як я вже сказала, розкажу вам про активи. За кольор волосся буду користуватися усіма цими баночками, і наостанок хочу сказати, що для мене ця інтеграція для мене супер комфортна. Власниця магазину приємна дівчина, дуже адекватною, екологічною, скажімо, комунікацією, тобто радила мені саме ті продукти, які повністю виправдали мої очікування. Тому цей магазин щиро вам рекомендую. Плюс, що дуже важливо, ловіть знижку від мене, промокод буде внизу в описі під цим відео. Обов'язково приймайте участь у конкурсі, і ми побачимося з вами дуже скоро. Бувайте!